Судна, що прямують до підконтрольних Росії чорноморських портів, розглядатимуться як воєнні цілі. Так, Міністерство оборони України відповіло на аналогічну заяву Росії, яка обіцяє знищувати цивільні судна, що прямують до українських портів. У вітчизняному Міноборони заявили, що Москва перетворила Чорне море на зону небезпеки, і оголосили, що вже опівночі 21 липня діятимуть нові правила. Відтепер кожне судно, яке прямує до російських портів чи тих, що розташовані на окупованих українських територіях, можуть розглядатися як такі, що перевозять воєнні вантажі з усіма наслідками.
Доля крейсеру «Москва» доводить, що Сили оборони України мають необхідні засоби для відсічі російської агресії на морі. Крім того, судноплавство у районах північно-східної частини Чорного моря та Керч-Єнікальської протокою України заборонене як небезпечне з 5 ранку 20 липня 2023 року. Відповідна навігаційна інформація для мореплавців вже оприлюднена.
Нагадаю, що погрози Росії почалися після її оголошення про вихід із зернової угоди, за якою гарантувався безпечний експорт збіжжя з українських портів. Цьому рішенню передували вибухи на Керченському мосту, які ускладнили військову логістику росіян. Своєю чергою президент України очікує сигналів від Туреччини та ООН, з якими Росія й домовлялася про зерновий коридор. У Роздольному на північному заході Криму режим надзвичайної ситуації після вранішнього прильоту дронів. Місцевих розбудило потужним вибухом близько 5-ї години. Російська окупаційна адміністрація та силовики весь день ходили околяса, але так і не показали саме місце прильоту. Але з усіх боків продемонстрували вибиті вибуховою хвилею шибки у крамницях та кафе у центрі містечка. Пропагандисти показали наляканих людей, заклопотаних комунальників і навіть повалені дерева, але не знайшли місце падіння уламків.
Не чуть, а практически слетела с дивана.
Ничего себе.
Такой был удар. Ну, я в центре живу.
Водночас квартал оточили військові та поліціянти. Обмовились про чи не найбільш постраждале кафе «Білий лебідь», яке залишилося без вікон. Але в радіусі 200 метрів від нього є і окупаційна адміністрація району, і прокуратура, та навіть місцевий окупаційний суд. У Збройних силах це не коментували.
Детонація боєприпасів на Старокримському полігоні на другий день почала сповільнюватися. Поки немає доступу до складу окупантів, руйнівні наслідки вибухів і пожежі можна припустити за супутниковими знімками Planet Labs. На кадрах порівняння полігону до детонації 13 липня та вже після вибухів 19-го.
Нет, вправо, вправо, объезд. Объезд дорожного движения.
Більше 2000 людей евакуйовано з 5 сіл Іслям-Терецького району, які розташовані навколо полігону. Утім, перебувати в організованому укритті охочих не більше сотні. Минуло понад 1,5 доби, але досі окупанти ні пари з вуст про причини такого масштабного світлозвукового шоу з їхніми ж боєприпасами. Лише в російському Міноборони оптічно заявили, що невдовзі візьмуться вивчати наслідки.
Сезон бавовни ми анонсували, ми його продовжуємо. Ми з таким неприхованим задоволенням спостерігаємо, як вона квітне.
Старокримський полігон цікавий тим, що саме там проходили злагодження окупанти з 56-го гвардійського десантно-штурмового полку. За словами російського десантника-втікача Павла Філатьєва, який нині має політичний притулок у Франції, саме з цього полігону вони рушали для окупації Херсонщини. Жителя Криму звинуватили в нібито реабілітації нацизму. Російським окупантам не сподобався його допис про 9 травня. Євген Швед назвав дату збоченим псевдосвятом, яке викликало в нього жах з самого дитинства. Донос на чоловіка написали зі спільноти «Кримський смерш», якою керує стукач ФСБ і колаборант Олександр Таліпов. Перші повідомлення про зникнення Євгена Шведа з'явилися у його каналі «Шведський гараж». Потім «Кримський смерш» публікував вибачення бранця, вочевидь вибиті ФСБ. Мати Євгена Марія Швед повідомила, що зараз син перебуває в СІЗО номер 1 Сімферополя і оголосила про пошук адвоката та збір коштів на нього. Заручнику загрожує до 5 років в'язниці. Чорне море приносить Росії прибутки для продовження війни. Попри ембарго, експорт нафти лише зростає, заявив керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. За його спостереженнями, Росія дедалі більше продає саме з чорноморських портів. Тільки з березня вона щомісячно перевозить 5 мільйонів тонн сирої нафти. Це на третину більше, ніж навесні минулого року. Додатково окупантам вдається щомісячно продавати 4,5 мільйони тонн дизелю саме через порти на Чорному морі, зауважує експерт.
Не зменшуються доходи від експорту нафти. Просто частина вартості нафти залишається на закордонних рахунках і використовується для тих самих закупівель товарів паралельного імпорту.
Кількість порушень ембарго зростає. Це десятки танкерів на місяць, в тому числі, ще раз скажу, в умовах ембарго здійснюють декілька прямих рейсів на місяць до портів США, Нідерландів, Франції, Бельгії, Іспанії, Італії, Греції.
На думку Андрія Клименка, бодай частково ізолювати Росію від світових ринків поки неможливо. Обходити санкції допомагають сусіди і не лише. За словами експерта, три чверті товарів, що експортує Росія, тепер йдуть через Китай, Гонконг, Казахстан, Туреччину та інші країни.
Як ви це ізолюєте, да? Як примусиш, значить, щоб працювали експортні обмеження, коли ми маємо 15 285 кілометрів кордону Росії з Китаєм, Монголією, Казахстаном? Туреччина 350 кілометрів, 300 кілометрів по морю відстань. Це один день для ненового морського судна. Вірменія, Грузія поруч.
Поромна переправа у Керчі не працюватиме вночі з 9 вечора до 5 ранку в море зась до особливого розпорядження окупаційного Мінтрансу Криму. Про це заявив очільник незаконного органу колаборант Микола Лукашенко. Причини обмежень він не пояснив, лише закликав прибувати на переправу не пізніше 6 вечора і не раніше 5 ранку. Можна припустити, що вночі пороми використовуватимуть для потреб російських військових. Перед тим окупаційна влада заявила, що тих, хто застряг у Криму після трощі Керченського мосту, переправлятимуть через протоку 5 поромами і 2 великими десантними кораблями. Кожен здатен потягти від 20 до 40 машин.